Народні прикмети 24 лютого. Святий Влас збиває ріг з зими, тобто морозів вже не буде. Якщо на дорогах вже стоїть тала вода, значить, скоро прийде весна. В народі існувала приказка: із Власового дня санний шлях закінчується, а корова боки гріє, тобто починалися вже теплі дні. Що не можна робити 24 лютого? В цей день не варто працювати. Не сваріться і не лихословте 24 лютого. Що можна робити 24 лютого? 24 лютого в народі молилися святому Власу, щоб він захистив домашніх тварин. Вірили, що цього дня сам святий наглядає за звірами, а тому чоловіки напередодні часто казали своїм дружинам: «Дивіться, молодиці, щоб завтра принесли раненько водиці з криниці». Цю воду наливали в плашечки, клали туди шматочок воску зі свічки і ставили на 3 дні перед іконами. Вірили, що Влас освячує воду. Потім її виливали назад до криниці, а також напували нею худобу. В церкві було прийнято освячувати хліб, який потім віддавали домашнім тваринам.